Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для, для вас нарешті відеогляд ось такого крутого автомобіля. Це у нас е, є на майданчику Skoda Super B в дуже крутій комплектації. Ви можете вже бачити, що це є Sportline комплектація. Пригнаний цей автомобіль з Європи, а саме, по-моєму, з Німеччини. В дуже хорошому, дуже хорошому стані. Буде цей автомобіль за дуже класною ціною і по самому автомобілю. Автомобіль, значить, у нас є виготовлений чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, у вас буде по техпаспорті. На е, так, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил на передньому, на передньому приводі та на автоматичній коробці передач ді кю триста вісімдесят один семиступка, мокра класна коробка. Отже, по автомобілю. Автомобіль Super B в комплектації Sportline в седані. Реально хороше, класне авто, того що, як на мене, буде крута ціна і є максимальна топова комплектація. От прям є все, що тільки може бути, без перебільшення. І зараз я вам про цю комплектацію Sportline розкажу швиденько. Потім зробимо замір по лакофарбовому покриттю, як завжди, по автомобілю, і покажу зовнішній та внутрішній стан даної автівки. А, і саме важне, головне, верніше, що я забув, це пробіг. Оригінального пробігу в даного в нас автомобіля це сто вісімдесят тисяч, по-моєму. Зараз ще раз гляну. Е, да, сто вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу, який є підтверджений у нас офіційним дилером. Е, цей пробіг, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все часу та гарно по регламенту вона обслуговувалася. До речі, вон є в дверці, знайшов я шильдик, да, що вона заїжджала на сто сімдесят вісім тисяч п'ятого сьомого двадцять третього року на офіційний дилер Шкода. Так що, менше з тим, е, по, по пробігу, кому потрібно історія від офіційного дилера, можу вам надати там на Viber, Telegram чи на будь-який інший месенджер. Так що ось така ситуація. Отже, погнали. Саме цікаве, що тут є, це у нас комплектація. Того, що Sportline дуже крута вона, і що ми бачимо? Ось такий графітовий класний колір в поєднанні з Shadowline пакетом. Бачите, повністю все чорне, тут решітка, диски ось такі е, є фірмені, оригінальні. Спортлайнівські по автомобілю, е, дзеркала, хрому взагалі немає, ну реально дуже крута, е, круто, гарно виглядає цей автомобіль. Потім маємо е, по оптиці. Оп-, оптика у нас тут є топова, вона максимальна, адаптивно вирізає автомобіль з потоку, антиблікове лобове скло з камерою асистентів е, встановлено. Потім біжимо на зимовій класній гумі, гума практично тут як нова, е, встановлена на цьому автомобілі. Розміром у нас іде, дивимося, двісті сорок п'ять на сорок, а диски йдуть, диски йдуть на дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятого діаметра. Так що ось така ситуація. Далі по самому автомобілю зразу вже бачимо, що є безключовий комфортний вхід на передніх дверцятах автомобіля. Е, так, ззаду, що ми бачимо? Позаду автівки е, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Маємо, ага, електрокришка багажника є встановлена. Ось так, електрокришечка багажника є. Так, є електрокришка багажника, є електрофаркоп є в даного автомобіля, закриваємо. Ну і саме цікаво, це те, що всередині. Отже, відкриваємо автівку і, ну от бачите, що все, що може бути, все є присутнє в даного автомобіля. Тобто топ-топ. Погнали. Е, салончик у нас спортлайнерський, сидіння ковші, е, комбіновані алькантара з, з шкірою. Вони йдуть на електро з функцією пам'яті. Так, є. Сідаємо, зробимо запуск. Запускається, до речі, автомобіль ось так кнопочкою. Так, запускається. Поки запускається автівка, то маємо в автомобілі два ключа та пульт на Webasto. Є оригінальне Webasto встановлено в автів-, в автівці. От. Є, тільки тут, мабуть, десь помінявся значок, чи що, чи брелок не той. Е, це, мабуть, від Volkswagen десь у нас було багато Volkswagen, але тут є сто відсотків пульт на Webasto, бо коли ми купляли на аукціоні цю автівку, то пультик був оригінальний шкодовський на Webasto. Е, отже, пульт керування є Webasto, ось тут є Webasto, мокра, це дуже крута, зручна штука. Е, потім бачимо, цифрова панелька приладів перед вами є. S-Line, ось такі з перфорованої шкіри, кермо S-Line, кажу, S-Line'овське, спортлайнівське. От, потім маємо адаптивний круїз-контроль є по автомобілю, підсвіточка є завжди амбієнс, яка міняє кольори різних кольорів. Ось такі карбонові прикольні вставочки по боках і спереду в панелі. От є. Так, що ще, що ще, що ще дивимося, що є по асистентах допомоги водію. Вони тут є максимально всі, тобто це і Lane Assist, і датчики е, мертвих зон є встановлені, ось так вони, бачите, загоряються, датчики мертвих зон є, виїзд з міської парковки є та Front Assist, тобто максимально всі асистенти, які тільки можуть бути, всі вони є присутні в цьому автомобілі максимум. Так, є, далі потім магнітолка Discovery Pro у нас максимально повністю вся сенсорна е, магнітолка йде. З, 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 з кондиціюванням маємо три, по кондиціюванню маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з підігрівом е, лобового скла, з е, програмуванням Webasto, що вам потрібно на конкретний час в день. От, так що підігрів з керма є, підігрів сидінь є, українська мова встановлена, Android Auto, Apple CarPlay є, Шкода Connect є присутня, навігація. Е, потім ще хотів звернути увагу на, на акустику. Акустика також тут є преміум, іде Canton, ось бачите, тут видно, що еквалайзер Canton настроєчка. І ось так є шильдики на е, дверцях є Кентон. Потім стеля у нас чорна йде з, па, з люком. Ось так виглядає люк, це теж класна штука така. От. Ну і, по-моєму, я вже все пробігся, що тут тільки може бути. Ага, ще саме головне, друзі. І саме головною фішкою в цьому автомобілі є те, що маємо кнопочку мото, тут це старт-стоп, пі ес пі, зрозуміло, кнопочка мод, і має цей автомобіль ді сі сі підвісочку. Тобто це дуже крута підвіска ді сі сі, що цей автомобіль мега крутий, він просто пливе на цій підвісці. Хто розбирається, катався на ді сі сі, то якби той зацінить цю опцію. Ну реально дуже крута, м'яка, класна. Класна автівка. І до того всього маємо ще ось тут, ми це зрозуміло, електрофаркоп, автохолд. Є ще в автомобіля у нас е, камера заднього виду, парктроники триста шістдесят та має функцію самопарковки. Бачите, ось так, кнопочка є функція самопарковки. Так що все, все є повністю, що могло би бути. Так, ну є, запустили і далі, далі по самому автомобілю. А глянемо ж тільки скло. А, і до речі, і скло подвійне, друзі. Ну от прям все, все, що може бути, все є. Подвійний склопакет, підігрів складання дзеркал є, ззаду тоніровочка оригінальна стоїть. Потім дуже класна штука, це ось ці сіточки, вони захищають літку дуже круто від сонця, ніяке там тонування не для вас так не захистить, як ця сітка, підсвіточка амбієнт, карбонові вставочки, підігріви заднього ряду, керування третім кліматом, ось так позаду теж шторки є. Ну, типу, реально дуже-дуже-дуже класний, класний стан, класна автівка, класна комплектація, за класною буде ціною. Так, є. Отже, ось така у нас комплектація Шкоди Super B в комплектації Sport Line. Так, далі. Далі робимо заміри по лакофарбовому покриттю, зразу ж вам було зрозуміло, що все є добре з нею. І пробіжимося по стану. Отже, по лівій стороні переднє ліве крило у нас. Переднє ліве крило е, вісімдесят, що? А, сто чотири. сто чотири, бачите, передня ліва дверка сто п'ять. Ще раз сто п'ять, задня ліва дверка у нас сто вісім, ще раз сто двадцять, сто двадцять, заднє ліве крило сто двадцять один, ще раз крило сто двадцять два, поверху ось тут у нас сто двадцять два, дах у нас сто двадцять два, сто п'ятнадцять, задня кришка багажника у нас сто п'ятнадцять, ще раз кришка у нас сто шістнадцять, заднє праве крило у нас сто сорок, ще раз крило у нас дев'яносто, сто чотири, ось так заднє сто чотири, заднє праве, дев'яносто два, дев'яносто два, сто одинадцять, переднє праве крило сто двадцять два, ще раз сто двадцять, капот у нас сто тридцять, тобто криво приставив сто тридцять чотири, сто тридцять чотири. Ну і по, з цієї сторони сто тринадцять. Так що бачите, що повністю автомобілі є все добре по лакофарбовому покриттю, ніяких моментів немає у нас з цим автомобілем. Так що ось такий, такий стан і така автівка. Ну і щодо слідів по експлуатації, що ми маємо по слідах експлуатації? Ми маємо по передній частині автомобіля є дрібні сколики на капоті, оптика на туманочках, на бампері. Вони дрібні, критичних сколиків у нас немає. Абсолютно бачите самі на камері, що все є добре. От. Е, нічого вам робити, фарбувати не потрібно, а по решту, е, по кругу автомобіля, можливо, вже бачили, ніяких вмятин, глибоких там подряпин, чи там якихось ще моментів, що вам робити потрібно, немає абсолютно. Реально гарний, класний автомобіль, повністю обслужений. Ось так пройду ще раз вам по кругу. Ну, типу, нічого я не бачу, абсолютно ніяких моментів по, е, по кругу автомобіля. Реально гарний стан. Ну і по, по салончику автомобіля, можливо, вже трошки бачили, звернули увагу, що тут також все є в порядку. Гляньте, ось це в нас карта водія. Знову ж таки, ось це пороги водія, водія, ніде нічого не затерто, не протерто. Сидіння ось так теж в ідеальному стані. Типу, ну реально, геть цей автомобіль не виглядає на сто вісімдесят тисяч пробігу, абсолютно. Бачите, все чисто, гарно, нічого не пропалено, не, не палили в автомобілі. От, має приємний запах автівка. Так що реально, хто шукає саме такий автомобіль, такі комплектації, будь ласка, як завжди, заїжджаємо до нас, все вам покажемо, розкажемо, максимум надамо вам інформації по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, що все є добре з ним. От, ну і звичайно, хто купляв у нас автівки, то торгуватися можна, торг є присутній по даному автомобілю. І зараз я вам озвучу ціну питання по даному автомобілю, яку можна буде плюс-мінус зробити на віддачу. Ось так виглядає все. І по правій стороні, я думаю, тут ситуація аналогічна. Ніяких моментів абсолютно немає. Да, нічого я не бачу. Трішки якісь там по арці, таких типу подряпинок всередині арки, десь чи від ремня, чи від чого. От, а так все дуже-дуже є класно, дуже. Реально, от це той автомобіль, який був би перший, якого я би собі, мабуть, лишив би до хати. Бо тому що реально D C C підвіска для мене дуже важливу роль грає, що цей автомобіль є комфортний, створює комфорт. До речі, сидіння пасажира також електрика з пам'яттю.
От, то кажу, щоб реально взяв би собі до хати такий автомобіль, тому що він є дуже приємним до керування. Так що ось така ситуація з цим автомобілем. Реально класний автомобіль. Отже, і що саме головне? Саме головне — це ціна питання даного автомобіля. І ціна питання буде за чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік за Шкоду Super B в Sportline комплектацію, максимальний комп-, максимальніша. Е, значить, буде ціна питання на віддачу десь в районі, ця автівка буде двадцяти восьми тисяч. Так що, хто розраховує такий бюджет і шукає собі топову, е, ком-, ком-, комплектацію в Шкоді Super B, будь ласка, ще раз заїжджаємо до нас, все вам покажемо, розкажемо, дамо максимум інформації, щоб ви зрозуміли, що даний автомобіль, е, даний автомобіль у нас є в хорошому стані. І ще одна приємна бонус штучка у нас буде для, для вас, любі друзі, те, що е, купуючи чи там перед покупкою, е, якщо ви захочете глянути собі авто на любому там дилері, е, на офіційному чи то на офіційному, без проблем ми це все можемо глянути, але за наші кошти. Тобто вам абсолютно не потрібно не- вложувати ніякі свої кошти там в перегляди, в діагностики там чи перевірки. Ми це все зробимо за вас, щоб ви знали і розуміли, що дійсно автомобілі є якісні і класні. Так що, кого зацікавив варіант, будь ласка, набирайте. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.